Мені холодно, розтану білий, білий сніг і залишилося на кіно. Може, я золото, кохаю золото, а я розтану у саду наших мрій твоєю стану, а ти мене зігрій, а я розтану душа в твоїх руках, нехай палає завжди той вогонь не згасне в наших серцях. А я розтану у саду наших мрій твоєю стану, а ти мене зігрій, а я розтану душа в твоїх руках, нехай палає завжди той вогонь не згасне в наших серцях. А я розтану у саду наших мрій твоєю стану, а ти мене зігрій, а я розтану душа в твоїх руках, нехай палає завжди той вогонь не згасне в наших серцях.
Зимовими вечорами, коли пухнасті сніжинки торкаються землі і десь далеко падають зорі, за павутинними стежками, серед незвіданих всесвітів, блукає кохання.
Кохання то найкраще почуття, воно не має меж, воно безкрає. З любові починається життя, вона усе найкраще починає.
Як його знайти і як його покликати? Адже закохуються лише навесні.
Неправда.
Закохуються лише юні.
Не віримо.
Закохуються всі.
Згідні.
Доброго дня всім, хто завітав до нашої світлиці любові.
Краса душі, краса кохання, найвища на землі краса – це велика людська сила.
Нехай сьогодні за вікном і сніг, холод, але кохання не має віку і розцвітає будь-якої пори року.
Ми сподіваємось, що наше свято допоможе наблизити весну, розтопити ваші серця. Вірш «Життя, що не букет розмаю».
Життя, що не букет розмаю, а вічний біль і суєта. Любіть любов, я вас благаю, вона велична і свята.
Є таємнича неї сила, коли зіниці зацвітуть. Любіть любов, вона ті крила, які до щастя донесуть.
Молитесь сонцем і зорею, добра від вас ждуть матері. Любіть любов, бо легше з нею переживати тягарі.
Ходіть до добрих друзів в гості, образи грішникам простіть, позбудьтесь заздрості і злості. Любіть любов, життя любіть. Кохання – це святе почуття, яке заслуговує на свій день, на своє свято.
Цей день бере початок з далекої давнини, коли люди почали будувати Рим.
Точної дати не збереглося, проте відомо, що почалося це святкування на честь римської богині шлюбу, материнства Юнони та римського бога Пана. Пісня «Шукай мене» виконує Головенець Леся.
Хтось на коні, а я по землі, поміж дерев ступа. Скільки ночей, стільки ж дверей, але куди не зна, шукай мене, де білі квіти, шукай мене на небесах, шукай мене, де білі квіти, шукай мене на небесах. Хтось плаче і спить, краде не болить, і в очі тобі сміється, і хочеш забути, не знати, не чути, до біса хай розірветься. Шукай Мене, де білі квіти, шукай мене на небесах, шукай мене, де білі квіти, шукай мене на небесах. Шукай мене, де білі квіти, шукай мене на небесах, шукай мене, де білі квіти, шукай мене на небесах.
Люди помітили, що саме в день закоханих із лісів доноситься гомін та спів пташиний. Птахи обирають собі пару. Тому в народі це свято називали пташине весілля.
У третьому столітті в Римі правив суворий імператор Клавдій. Він видав наказ, який забороняв воїнам одружуватися, щоб ті не залишали військової служби. Але серцю не прикажеш, воїни закохувалися.
І на допомогу їм прийшов священник Валентин. Він став таємно вінчати молодих людей. Клавдій, дізнавшись про це, наказав кинути його до в'язниці.
Крім того, що Валентин був глибоко віруючою людиною, він ще славився як гарний лікар. Тож тюремний наглядач, дізнавшись про це, відвів до нього свою незрячу доньку.
Благав допомогти їй. Валентин з першого погляду закохався в дівчину. Також розпочав лікування, але воно не давало ніякого результату.
У день своєї страти, 14 лютого 240 року, священник попросив тюремника дати йому папір. Валентин написав свого останнього зворушливого листа кохання.
Батько мовчки віддав лист доньці. Вона розгорнула його і всередині знайшла квітку жовтого крокуса. Записка закінчувалася словами «Від твого Валентина». Дівчина взяла квітку на долоню і раптом побачила її прекрасний колір. Вона прозріла. Відтоді, 14 лютого, всі закохані дарують одне одному Валентинки.
Любов підносить серце над землею і робить дивовижні чудеса. Стає людина зовсім інша в неї, тоді в її душі живе краса.
Тоді в душі троянда розцвітає, співає у душі весна. Людська любов велику силу має, зцілити може й оживить вона.
В цей день дівчата ворожать, пишуть на папірцях чоловічі імена, загортують їх в глину, кидають в воду. Яка кулька першою спливе, та й приносить ім'я судженого.
Француженки у ніч перед 14 лютого пришивають листки лавру до подушки. Тоді можна побачити уві сні нареченого.
В Італії цей день називають солодким днем, адже прийнято в цей день дарувати своїм коханим солодощі.
Пісня «Неповторність» виконує Басенько Ірина та Свинчук Юрій.
Будь щасливою людино, зустрінь свій час, не запізнись, цінуймо світ цей щохвилинно, він не повториться на біс. То засіяє яворино, а то громами загримить. Цінуймо світ цей щохвилинно, він неповторний, як і ми. Кожна доля єдина, єдина, все навкруг не повториться знов, неповторна кожна людина, неповторна кожна любов. То квітнуть весни Біло пізно, а то вже осінь б'є крильми. Цінуймо світ цей щохвилинно, він неповторний, як і ми. Тобі моє не пережити, мені тебе не повторить. Ми тим прекрасні в цьому світі, що неповторні кожну мить. Кожна доля єдина, єдина, все навкруг не повториться знов, неповторна кожна людина, неповторна кожна любов, кожна доля єдина, єдина, все навкруг не повториться знов, неповторна кожна людина, неповторна кожна любов. Кожна доля єдина, єдина, все навкруг не повториться знов, неповторна кожна людина, неповторна кожна любов, кожна доля єдина, єдина, все навкруг не повториться знов, неповторна кожна людина, неповторна кожна любов.
Кохання — це почуття подарувало нам велику кількість пісень, балад, поем, трагедій, драм.
Воно оспіване композиторами, художниками, поетами.
Кажуть, про любов сказано все, але не всіма.
Кажуть, воно приходить раптово і несподівано, коли в шаленому галопі час раптом зупиняється, коли в калюжах повсякденного життя відбиваються промені невловимої радості, коли душа спалахує іскорками мрій і лине у світ Ромео та Джульєтти. Уривок із п'єси «Ромео та Джульєтта».
It is my lady. Oh, it is my love. Of that she never she were. She speak, yes, is nothing. What of that? She speak like discussion. I will answer it. I'm too bold. It is not to me she speak.
She half she lands the check upon her hand. Oh, if I were a glove to her hand, then I might touch to her cheek.
Oh, me!
Oh, speak again, green angel.
Romeo, Romeo, before is so Romeo, if I no longer be a Capulet.
Shall I have more, or shall I speak nothing?
'Tis but thy name, it is my enemy. Oh, be some other name, that's in name. 'Tis but thy name, it is my enemy. Oh, be some other name. Woe is me, Romeo, that's thy name, and for that name, which is not part of three, take of myself.